Ну і з останньої книжки «Кров і легіт». Вірш написаний рівно рік тому, у листопаді минулого року. Ах, лента за лентою, листопад, ніби відмотується назад кіно під назвою «Доля». І ватра чекає на цей снаряд, доки приймає Київград прибульців з дикого поля. Ти сказав, нагадує Божий син, сам на сам 40 літ, один на один, з містом цим ти на цьому світі. І стільки Дніпра протекло в очах, і всі печаті зірвав, лиш печать печальних цих вод навіки. А реве та стогне, себто ревів та стогнав той, хто дерзнув на твір, що для нас є кров'ю й землею. Виринав, потопав, стогнав, ревів, вража зла тепер в цих панів і рабів. Тільки що окропити нею. Все.